Всім привіт! Виходжу до вас зі сніданку. Зі сніданком, точніше. Коротше, снідаю тут смужками. Сир зі сметаною, твердий сир і помідорки. От. Проснулася файно, все. Спати не хочу, коротше. Зараз сяду, буду монтувати для вас відео, бо я вчора щось не хотіла. Потім що я буду робити? Потім викладу відео в TikTok. Потім піду куплю корм котячий, собачий, не знаю. Буде видно, коротше, хочу один приколчик зняти. То потім побачите, я не знаю, може, в шорт закину. А якщо хочете побачити скоріше, то заходьте в TikTok мій. Я прикріпила в шапці. От. Ну, роботи є завжди багато. По магазину, книжки, відео, дописи і так далі. Уроки, модуль. Погнали. Вчора начистила Назарові яблучок, він з'їв пару штук. Казав, обери мені два яблука. З'їв пару штук і все, більше не хотів. Коротше, відкриваю вікно, бо чую, на дворі гарно тепло. Ну, трошечки вітер холодний. Відкриваю штору. Ой, яке сонце класне. Так, беру ноутбука, ми вчора фільм дивилися. І цей. Я вже сама на тих мавп підсіла. І монтую для вас відео. Коротше, я замотала ще раз. Попробую до першої години. Зараз 10, 11, 12, перша, 3 години потримати. Ну, може, до другої. Поки не піду до магазину. І не знаю, як вийде. Я вже то тугіше зробила, ну то трохи легше вийшло, але теж так вже туго, добре. Файно, коротше. Я думаю, може вийде, <laughs> якщо ні, то, коротше, пішов би в дупу. До речі, я вас не розумію. На Ютубі вийшло таке класне відео. Там, де ми з Назаром ходили на шопінг, який він собі кепарік купив. А ви не дивитеся, воно таке класне, цікаве якраз. Ну, реально. А не цікаві ви дивитесь, а цікаві ні. Хто там лізе? Добирається до нас хтось чи що?
Я тут дивлюся ефір, коротше, який вчора не встигла подивитися, бо трохи була зайнята. От, у нас вже перша година. Я намарафетила, ще чекаю трошки, поки додивлюся ефір. Додивлюся ефір і вже буду знімати цю штуку, там лишилося ще 20 хвилин. Я вам покажу, чи все вийшло, чи не вийшло, як вийшло, що вийшло. Коротше, намарафетилась трохи. І зараз піду знімати відео і купляти корм, і потім знову ще одне знімати відео. І, коротше, дуже багато справ, дуже багато відео. От. І потім вчитися буду. Просто подивіться, що означає «довше потримала». Я в шоці. Ну класно, ні? Клас. Вообще клас. Я в шоці. Дивіться, коротше, які в мене штани. Волочаться по землі. Погода така крута. Це просто. Що собі, дві швидкі на раз. Жесть. А так тепло, ви собі не уявляєте, так сонце гріє. Йой-йой-йой, це клас. Я оце сиджу і, коротше, думаю, де мені краще відео зняти? Тут на лавочці, чи піти десь туди в холодочок зняти. Не знаю. Я вже в парк прийшла, буду зараз знімати відео якесь. Трохи, звісно, вітер мою причосочку розтріпав, але я думаю, то нічого. Але тут таке гарне сонечко, вітерець так повіває. Думаю, буде класно тут відео. До речі, послухайте, як на фоні гарно пташки співають. Дуже гарно. Стільки людей тут ходить, коротше, так непривично знімати себе, блін. Трохи встидаюся, як наважитися. Бо мені треба, коротше, буде так руку далеко трохи відставити і знімати на задню камеру. Це я зараз на передню знімаю. Ще не йду додому, ще йду по корм. Коротше, знайшла якийсь такий. Тут нема в таких пакетиках, як в нас продають. Ну, коротше, буде таке. Коротше, ложна тривога. Я знайшла той, що треба. Навіть менше грам є тут. Не, мені не треба так багато. І шоколадку взяла собі. Причосочка моя вже розтріпалась, але так, по-моєму, гарніше виглядає навіть. Коротше, зробила відео, йду тепер звару жменьку макаронів.
Зараз буде трешове відео, просто капець з тим кормом. Такі будуть. Воно вже стоїть. Так, я вже відео не знімала, боже, так хочу пчихнути і не можу. Вділася вже кофту, бо щось трохи холоднувато робиться, вікно відкрите. Знімала відео, змонтувала, виклала. Хто хоче подивитися той прикол з тим кошачим кормом. <laughs> Боже мій, це ужас. Переходьте в TikTok і дивіться. Хочу лягти, коротше, бо я вже щось змучилася так. Хочу вже полежати. Находилася, назнімалася. Не знаю, зараз, мабуть, якісь пости трошки повикладаю. Блін, тюльпани стоять мої засохші. Треба їх викинути. Завжди забуваюся. Кажу, викину, викину і забуваюся. Кучері мої. Отако. <laughs> Ну, коротше, якщо залакувати лаком, то буде й довше триматися. От, аби я не заслабла, бо в мене дуже скоро є одна така подія, дуже крута. Але я вам вже розкажу в той самий день, коли ми туди поїдемо. Якщо я ще захворію, це буде просто жесть. От, і таке. Коротше, буду я трошки лежати, бо я щось дуже сильно змучилась. Дивіться просто, який кебаб має бути, скільки тут м'яса. Просто одне м'ясо, навіть огірків не чую. Реально. Але він гострий, капець. Але дивіться, одне м'ясо. Десь там трошки зеленого. Оце я розумію. У нас ввечері я лежу. Ми подивилися фільм що з Назаром. Пішов десь до кухні. Не знаю, що вам вже знімати, мені так скучно. Нема що робити, коротше. Ще надоїло сидіти вдома. І цей. Хотіла завтра зняти круте відео. Завтра 8 березня, до речі, 8 березня. І цей, хотіла. Що я хотіла? А, вчора, завтра зняти відео класне. Назар йде кудись на роботу якусь. Коротше, щось комусь допомагати. А в тому відео треба він, коротше.
І що? Я завтра не знімлю його, бо я не знаю, до якої він години буде. А ще ми хотіли завтра поїхати в Скаліцу, купити м'ясо, бо там дешевше, в Кауфланді є знижки, і почати робити ковбасу домашню. Я вам, коротше, покажу, як ми її будемо робити. Але я не знаю, чи ми поїдемо, не знати, коли він прийде, і чи він буде змучений, чи він не буде змучений. От. Ну, коротше, ковбаса така класна. Треба буде мені зараз записати, що на нього треба купити. Та й все.